Стрибки на мотоциклі на 4 метри у височінь і на декілька десятків метрів в довжину. Ревіння моторів, боротьба на трасі, багато, дуже багато пилу. На таке здатні тільки мотокросмени. Заїзди проводилися в декількох класах, зокрема мотоцикли з колясками. Ці змагання мають бути зразком для наслідування, упевнені представники Федерації мотоспорту. Рівнем організації та підготовкою траси вони залишилися задоволені.
Я думаю, что вот Орехово мы все-таки будем брать как бы за точку, в которой ежегодно будет проводиться один из этапов именно класса А. Соревнования, которые мы будем шлифовать до уровня самых высших соревнований в нашем государстве.
На змагання приїхали відомі гонщики не тільки з України, але й з Молдови, Білорусі і Росії. Їх участь надала етапу вже міжнародний статус. Круті повороти, постійні перепади висот, 13 трамплінів, гребінка. Оріхівська траса, за словами фахівців, одна з найскладніших, але гонщикам дуже подобається.
Трасса супер, одна из лучших трасс в Украине. Организация тоже на очень высоком уровне. Пыли нет, люди борются с ней, заливают. В общем, очень все чудесно.
Ребятам очень приятно, когда вот столько зрителей, ну, представляете, ну, он даже об этой пыли не думает, потому что здесь стоит, ну как не проехать, когда вот, допустим, на тебя смотрят, ну так же или нет?
Всього на етапі були заявлені близько 20 пілотів. Крім досвідчених майстрів мотокросу, в окремому класі виступали зовсім юні гонщики та спортсмени-ветерани. Справжнім героєм заїздів став місцевий гонщик Григорій Назарчук. За нього вболівали більшість глядачів. І хоча перемога йому не дісталась і він зайняв друге місце, цього дня його вшановували як чемпіона.
Я очень доволен, что очень много собралось здесь зрителей. Очень много.
Вы чувствовали поддержку во время гонки?
Крики были постоянные. <laughs> Спасибо всем зрителям, присутствующим на трассе города Орехова, в селе Преображенке. Многие гонщики очень довольны в том отношении, что очень много зрителей. И это есть для кого ездить.
Місцева влада пишається тим, що в Оріхівському районі проводяться змагання всеукраїнського рівня. Все йде до того, що траса в Преображенці стане одним з центрів мотокросу в Україні.
Даже наша трасса, она по рейтингу занимает, я не преувеличение скажу, это третье место среди Украины, это после Черновцов и Киева. Вы видели сегодня организаторскую работу учредителей этого соревнования, сколько трасса была подготовлена, сколько слаженно сработали все службы. У нас, я извиняюсь, не было ни травм, не было небольших сбоев. Этот этап отработан очень четко, грамотно и как положено.
Ця траса відома ще з радянських часів, але після отримання незалежності тут перегони практично не проводились. Змагання були відроджені зусиллями місцевих ентузіастів. Головний організатор Геннадій Марич, депутат обласної ради від партії регіонів, керівник компанії «Агротех». За його словами, найкраща нагорода для нього за витрачений час і гроші – святковий настрій глядачів.
На эти соревнования Приходят очень много людей. В том году было от 5 до 7 тысяч жителей. Это уже о чем-то говорит. А в этом году, мне кажется, еще больше. Мы делаем все для того, чтобы наши люди смогли и отдохнуть, и получить удовольствие.
Переможцем змагань в класі 125 кубічних сантиметрів став Андрій Маханько. У класі Open святкував перемогу Микола Пащинський з Енакієво, а в класі Абсолют його брат Олександр. Командне перше місце дісталося теж їх колективу «Дари природи». А серед екіпажів мотоциклів з колясками перші місця у Євгенія Потаніна та Валерія Старченко зі Львова. Всі переможці, крім кубків, отримали грошові призи.